Я би, знаєш, куди хотіла поїхати? В Туреччину. Мені здається, там прикольно. Ну, я, звичайно, туди не хочу, але я буду рада, якщо твоя мрія здійсниться. А я? А я знаю, куди би ти хотіла поїхати. Я просто тебе завжди дуже слухаю. В Англію. Неправильно. Як? Ти ж буквально вчора розказувала, що ти би навіть туди жити переїхала. Так, але не в Англію, а в Америку. Північну бажано. А, яка різниця? Ти серйозно? Це ж зовсім різні країни. А, ти мене розводиш. Та як? В школі нам завжди розказували, ну, про Англію. Ну, в школі переважно вчать британську англійську і говорять все-таки про Британію. Британія це що? Забули. Дивись, ось тут знаходиться Англія. Лондон. А, це ж там отой бам-бам. А що тут? Америка. 50 штатів, Байден. Нічого не чула? А це що за калюжа? Атлантичний океан. Та боже, як так можна пояснити, щоб я ще більше заплуталась? Ну, о, пам'ятаєш, ми «Титанік» дивилися? Пам'ятаєш, звідки і куди він рухався? Все, у мене вже голова болить. Давай, давай потім. І відрізаємо маленький кусочок шоколадки. Такий манюсінький. Ти вже ту шоколадку місяць з собою носиш. Я би її вже в перший день з'їла. Зараз? Ти що? У тебе цукровий діабет з'явиться. Від шоколадки? Ну та мене з дитинства мама привчила, що можна їсти лише 1/10 от такого маленького кусочка. Мама тобі випадково не розказувала, що діабет з'являється не від солодкого? Ну, точніше, не тільки від нього. Це нездоровий спосіб життя. Ти б, до речі, краще приділила увагу своєму режиму. Ну і додала хоча б якусь активність. А, типа, якщо я завтра піду мішки носити, то я вже буду прям здорова. Та не треба мішки носити, але ти ж навіть їсиш лежачи. Тобто, якщо я зараз з'їм цей весь кусочок, то мені нічого не буде. Абсолютно. А якщо я в кому впаду? Куди ти йдеш? Тебе чуть машина не збила. Он пішохідний перехід. Який перехід? Ну, зебра. Хто? Ну, дорогу ти де переходиш? Де хочу, там і переходжу. А, ти за оці полоски? Почекай, тобто світлофор, пішохідний перехід. Ти про це нічого не чула? Ну, по-перше, я не машина, нащо мені світлофор? А по-друге, я думала, що ці полоски — це якісь показчики для тих, хто приїжджає, ну, в місто. Я в шоці.